У Тернополі розпочались репресії проти активістів Євромайдану. Про це сьогодні заявила член страйкового комітету в Тернополі Марія Чашка.
Вже підійшли працівники прокуратури, міліції, правоохоронних органів до голови страйкому з пред'явленими якимись невідомо якими звинуваченнями, мають намір його затримувати. Є інформація про те, що ми очікуємо репресій стосовно мене і стосовно інших активістів Майдану. Я прошу громаду не лякатися цього. Ми занадто довго боялися, ми занадто довго сиділи по кутках. Нас тепер піднялося настільки багато, що вони нам не страшні, допоки ми разом.
Повістку в суд отримала сьогодні і директор Галицького коледжу Марія Баб'юк.
Виявляється, що наші працівники обласної державної адміністрації звернулися з відповідною заявою, напевно, в прокуратуру, я так думаю, тому що це прокурор підписав документи. Десь 50 осіб, які звернулися з заявами, виявляється, у прокуратуру про те, що частина тернополян перешкоджали їм працювати, захопили, тут взагалі інкримінується, що захопили приміщення обласної адміністрації. В ході досудового розслідування, виявляється, вони вже проводили, встановлено, що дане кримінальне правопорушення вчинили Стаюра, Чашка, Баб'юк та інші особи.
Повісткою Марію Баб'юк викликали у міськрайонний суд для того, щоб вибрати міру запобіжного заходу у кримінальному провадженні. Марія Петрівна каже, це репресії проти активістів Євромайдану і спростовує звинувачення.
Ми нічого не захоплювали, ми нікуди не заходили в приміщення, ми нікого насильно не зупиняли. Да, ми агітували, розказували їх, просили навіть їх, що будьте разом з нами, давайте притягнемо, хай притягне влада до відповідальності тих людей, які вчинили побиття журналістів, наших дітей. Та виявляється, що це в них не злочини, це наші злочини за те, що ми мирно стояли, бо 10 разів говорилося про те, що це просто мирна демонстрація.
За блокування адмінбудівлі та знищення банеру слідчі оголосили повідомлення про підозри у скоєнні злочинів. Таке повідомлення з'явилось сьогодні на сайті обласного управління Міністерства внутрішніх справ України. Працівники міліції повідомили про підозру особам, які у місті Тернополі організували та вчинили кримінальне правопорушення, передбачене статтею 341 Кримінального кодексу України. Йдеться на сайті.